Сьогодні велика розпаковка, тож набирайтеся терпіння. Ось таку торбу ми притягнули з Бідри. Лот номер 1. Порошок Персіл. З лаванди, лавандовий. Так, зараз поправлюсь і їдемо далі, бо воно мені лізе в очі. Короче, печиво. Раз. Два. Три. <laughs> А все тому, що береш дві, а третя пачка гратіс. Поэтому я решила, що надо взять. Все равно прийдеться колись купляти, так лучше взять по акції. Одну начнем їсти, дві пачки десь засуну в шкафчик, пригодиться на майбутнє. Далі йдемо. Серветки. Один, два і три. Три. То же саме. Два береш, третя пачка в подарунок. Тоже надо було взяти. Ну, а далі одна пачка гречки. Не було акції. Мікс салат. Листочки. Манго. Одна штука. Кефір по акції. Не безкоштовно, але теж якась там була акція. Два береш і третій щось там. Або там на кожний знижка. Ну, коротше, була знижка. І це саме головне. Сметанку. Взяла дві маленькі, бо так зручно, щоб велика не стояла, відкрита, не натягувала холодильник. Творог. Дві пачки. Брокколі одна штучка. Дрючка. Огурки, огірки. Кракус. Цитринка. Лимончик. Два. Бурачки. Бурячок відварений вже. Огурек такий свіжий. Хішпанський. Поліндвічка з індички. Так. Мандаринки. І чоколадки. Чоколадки. Один, два, груша, три, малинка, чотири, фіга, п'ять, груша, шесть, груша. Якщо ви спитаєте мене, для чого так багато шоколаду, я вам розкажу. Їдуть на Білу Церкву декотрі, і ще ми збираємо посилочку в Норвегію теж. Так що ми так по чуть-чуть купляємо, купляємо, купляємо і чекайте, скоро до вас приїде. Так, це все.
На сьогодні. Ага, два пака води Живець Здруй 23,88. Показувати не буду. На 272 ми скупились, а сума рабату, то, що ми все зекономили, там, що по акціям, зараз я вам скажу, щоб не збрехати, десь я бачила, ось о, на 63 злотих рабату. Ну, я вважаю, що це ми нормально зекономили. Це знижка. Рабат. Так що так. Такі закупи на сьогодні. Гарної п'ятниці, вдалого дня. Бувайте!